Містагогія, розділ п'ятий. Про те, як і яким чином Свята Церква Божа є образ і зображення душі самої по собі. Ще старець учив, що Свята Церква може бути образом не тільки всієї людини, що складається з душі і тіла, але й однієї душі, розглянутої самої в собі. Бо душа, говорив він, складається взагалі з сили розумної і сили життєвої. Розумна сила рухається самовладно, за власним волевиявленням, а життєво перебуває нерухомо по природі, не володіючи свободою вибору. Далі він стверджував, що до розумної сили належить діяльність, споглядальна здатність. Споглядальна називається умом, а діяльна розумом. В цьому випадку преподобний розбудовує своє вчення про людину в трохи іншому аспекті, чим в попередній главі. Взагалі йому далеко застосування якої-небудь твердої одноманітної схеми психології, але проте певну єдину класифікацію духовних здатностей і рівних душевних у преподобного можна відновити, що й проробив Єпіфанович у своєму коментарі до питання відповіді до Фаласія. Ум є рушійним началом розумної сили, а розум промислительним началом сили життєвої. Перше я маю на увазі ум, і є називається мудрістю, коли він цілком дотримує своєї непорушності прагнення до Бога. <clears throat> Слід згадати, що прикметник атрептос, незмінний, непорушний, непохитний, став активно застосовуватися православним богословом до, до богословом в період аріанських суперечок для протидії лжевченню Арія, які, зважаючи, вважаючи логос творіння, вважав, що він мінливий і змінюваний. Дивіться Спаський, історія догматичних движень в епоху Вселенських соборів, Сергіїв Посад, чотирнадцятий рік. Преподобний Максим, називаючи прагнення людини до Бога атрептус, здається, підкреслює, що саме в них найбільш яскраво проявляється образ Божий у нас. Точно так само розум є і називається розсудливістю, коли він розсудливо промислительно керуючи життєвою силою за допомогою своїх енергій, з'єднує її з умом і виявляє цю силу схожою з умом, оскільки вона носить через чесноту те саме і подібне до нього відбиття Бога, яке, за словом старця, природно розділяється між умом і розумом. Адже душа, як мисляча розумно насамперед, і є, пізнається в якості складеної з ума і розуму, а життєва сила, звичайно, так само споглядається і в тому іншому, тобто в умі і в розумі, бо не дозволено думати, начебто яка-небудь із цих частин позбавлена життя, а тому вони обидві проникнуті ним. Ця фраза преподобного Катіпо Амфіон Ділімініс перегукується з аналогічним висловленням Федонії Платона. Не виключається можливість, що преподобний був знайомий з даним твором грецького мислителя.
Завдяки їй ум, який, як сам, як ми сказали, називається також мудрістю, розвиваючи за допомогою навичок споглядання невимовної бла безмовності і у віданні, доводиться до істини і за допомогою не забуваючи нескінченного знання, а розум, який ми назвали розсудливістю за допомогою практичної навички в чесноті, здійснюваний тілесним образом, знаходить своє завершення через віру в благо, і саме з цих двох начал утворюється дійсна наука про діла божественні і людські, справді непогрішиме відання, вища точка всього божественного християнського любомудрія. Згідно з преподобним, вищою межою перес християнського любомудрія є довершений синтез ділання і споглядання, результатом якої є істинне відання. Це відання є і гносис, тобто духовний умогляд, і епістеме, тобто тверде наукове знання, ідея, що успіх у віданні насамперед у пізнанні самого себе і Бога. Невіддільно від морального вдосконалення чисто висловлювалося попереднім християнським мислителем і, зокрема, її ясно виразив Оріген. Слід сказати про це ясніше. Душа, за словом старця, має дві здатності, одну, як говорилося, споглядальну, а іншу діяльну. Споглядальну він називає умом, а діяльну розумом. Вони перші сили душі, і знову ж він називає ум мудрістю, а розум розсудливістю, вони є перші енергії душі. Відмінність між розумом і мудрістю, розумом і розсудливістю визначається в рамках аристотелівських категорій динаміс і енергія. Інакше кажучи, кожна пара цих понять відбиває два стани однієї ті здатності перебування її в латентному стані потенції і здійсності перехід з можливості у дійсність. Розмірковуючи про це більш розлого, він сказав, що до душі, відповідно до її розумної частини, належить ум, мудрість споглядання, відання, не забуваючи відання, завершення є істина, відповідно до розумній частині до душі відносить розум, розсудливість, діяння, чесноту і віру, завершенням їх є благо. Істина і благо, за його словами, виявляють Бога, але він виявляється як істина, коли Божественне благословляє, явиться своєю сутністю, тому що істина є щось просте, одне, одиночне, тотожне, неподільне, непорушне, безпристрасне, що не підлягає забуттю і абсолютно непротяжне. І Бог являється як благо, коли він благозволює явитися своєю енергією, тому що благо благодійне, воно промислительно піклується і оберігає все, що походить з нього. Звичайно, для преподобного розділення сутності енергії в одиниці, причому у нього випадку сутність Бога співвідноситься з істиною, а енергія із благом. Характерно, що мова йде про відмінність їх, що проявляється зовні. Ділун сіменосе доки, тобто мова йде про Бога по відношенню до утвореного світу і в першу чергу до людини і богопізнання, а не про Бога в самому собі. Тут можна вловити відмінність учення преподобного від святого Григорія Палами, який підкреслює більше другий аспект.
На думку етимологів, слово «благо» походить від бути надмірним, або від бути покладеним, або від бігти, тому що воно дарує всьому сущому буття, незмінність і рух. Слово «благо» в грецькій мові, то агафон, наведено преподобною думкою етимологів, відіграє на близькому співчутті слів апоту, агіо, іне, тефіце і фесі. П'ять пар поєднань, говорив він, що пізнається по відношенню до душі, зосереджується в одному поєднанні, що означає Бога. Ці поєднання є ум і розум, мудрість і розсудливість, споглядання і діяння, віддання чеснота, не забуваючи віддання та віра, поєднання, що позначає Бога і істинне благо. За допомогою п'ять пар поєднань душа просувається вперед по шляху духовного вдосконалювання і з'єднується з Богом усього, наслідуючи незмінність і добродійсності, його сутності і енергії своєї непроложеної, непорушної добровільної навички в добрі. Якщо уявити невелике, але корисне зображення цих поєднань, то таким буде божественна десятиструнна духовна псалтир в душі. Псалом дев'яносто перший, сорок третій. Вона, володіючи ще й розумом, який утворить дух, дух за допомогою іншої блаженної десятириці заповіді, створює духовним образом довершені, гармонійні і злагоджені звуки, співаючи з ним Бога. І це для того, щоб знати мені, яке значення десятериці, яка оспівує десятериці оспіваної, і що оспівується також, щоб знати, як десятериця, що з'єднується і сполучається таємничим образом з іншою десятерицею. Зводить Ісуса Бога і Спасителя мого, заповнюване мною спасаємим до себе самого, присно багатий і ніколи не здатний вийти, вийти із себе. Перша десятериця вказує на душу, приведену в гармонію співзвучним виконанням заповіді і відданням, а друга десятериця, що співана на Бога. В цілому преподобний сам тут ще раз відтіняє вчення про синергію Бога і людини, наслідком якої є і є обоження. І ще, щоб знати, як вона відновлює чудесним образом і мене самому собі, і в Бозі, якого я держав, і маю буття, до якого я прагну здаля, домагаючись одержати ще й благобуття. Той, хто зміг зрозуміти це, сказане на основі випробуваного, дуже ясно побачить і власну цінність, що пізнається також духовним досвідом. Він зрозуміє, як повертається образом, те, що створене за образом, і шанується правообраз як ціле таїнство нашого спасіння, і за кого прийняв смерть Христос. В даній пропозиції виділяється три поняття, зміст яких вимагає розшифрування: створене за образом тотем, ікона, образ ікон і першообраз ар- архетипон. Під першим явно мається на увазі людина, під другим слід розуміти другу іпостась Святої Трійці, Бога Сина, який є образ Бога невидимого, народжений раніше всякого творіння, Колосянам перше. Ця ідея святого Павла дуже рано стала Активно розбудовуватись християнським богословом, вона, наприклад, зустрічається в Оригена, який стверджує, що син є невидимий образ невидимого Отця, було то учення Оригена Святої Тройці. І підхоплює і учень Еріугена Святий Григорій Чудотворець, якого в понятті ікон виступає на перший план ідея відображення першообразу для откровення його іншим. Дивись Сагайда, Святой Григорій Чудотворець, єпископ Ніакій Сирійський, уже творіння богослов'я. Уявлення про сина як образі Бога Отця стає загально поширеним. Так святий Афанасій Олександрійський визначає сина як образ Отця. Людина, створена за образом, якщо син є логос, то люди логіки. Дане уявлення зустрічається також і у Гомоусіанському посланні Анкірського собору в триста п'ятдесят восьмому році, дивись Виноградов, в літературних пам'ятниках полуаріанства. Що стосується першообразу, то це поняття слід співвідносити з Богом Отцем, схоже слово вживання, хоча тільки схоже, тому що тут поняття архетип співвідноситься взагалі з Богом. Спостерігається у святого Григорія Богослова, який говорить, що Бога незбагненного по сутності і єству можна знайти лише тоді, коли наш ум і розум, будучи боговидимим і божественним, змі-, змішається з родинним їм. То ікон просмігзі і образ йде до першообразу, і ікон анелті просто архетипон. Близько думку висловлює і Євагрій, завжди дивлячись на першообраз, намагайся підкреслити в собі образи. Дані думки і співпадіння в словах вислова сходять до слова на святу Пасху святого Григорія Богослова і до тлумачення цього слова у Авви Дорофея, від яких тут явно залежить преподобний Максим. Він довідається також, як ми можемо перебувати в ньому, і він у нас згідно з його власних слів Іоанна п'ятнадцять, і ще яким чином слово Господнє праве і всі діла його праведні, Псалом тридцять другий. Однак, обмежившися цим порівнянням деяким, звернемося до подальшого ходу міркувань. Старець сказав, що розум, що приводиться в рух мудрістю, приходить до споглядання, за допомогою споглядання до відання, через відання до незабуваючого відання, а за посередництвом його до істини. Навколо ж істини ум знаходить межі свого руху, і істиною визначається його сутність, сила, властивість і діяльність. Він ще сказав, що силою ума є мудрість, а сам ум є мудрістю у можливості. Тут преподобний використовував багатозначність терміна динаміс. Якщо мудрість є сила, то міць розуму, то він є нею динамі у потенції можливості. Споглядання є властивість ума, а віддання – діяльність його. Віддання гносіс є енергія розуму, тобто його здійсненість дія.
Що стосується, не забуваючи відання, то воно є нескінченне, повсякчас стійкий рух мудрості споглядання і відання, тобто сил властивої і діяльності. Навколо того пізнаваємо, яке вище всякого знання, межею цього руху служить істина, як те, що пізнається. А щодо достойне подиву, яким чином не буває явлення божественне. Або ж ясно, що воно обмежується Богом як істиною, бо Бог є істина, і навколо його нескінченно непозабутньо рухається ум, який не може ніколи зупинитися, тому що не знаходить межі там, де немає переривчатості. Поняття діастіма – інтервал. Преподобний у своєму випадку вживає швидше за все в тому сенсі, в якому вживав його і термін діастасіс, Григорій Ніський, що означає створене єство на противагу Богу. Чудова велич божественної безперервності, адже вона є щось нескінченне, неподільне, зовсім непротяжне по своїй сутності, доступне пізнанню і збагненню, і ніхто не може перейти через те, що не має переривчастості, жодним чином непізнаваєме. Вища крапка пізнання доступна людському розуму, є вічний рух навколо Бога істини. Перетнути ж межі безмежності божества можливо для людини. Дані думки преподобного перегукуються з думками Григорія Ніського, який, щоправда, розбудовує в трохи іншому аспекті. Єство Боже дорівнює благості, безмежне, а тому зростання в чесноті бажаючого співучаствувати в цій благості також немає межі. Так само і розум, що приводиться в рух до розсудливістю, приходить до діяння, через діяння приходить до чесноти, а за допомогою чесноти досягає віри і істини твердої, непохитної і повністю впевненості в речах божественних. Не розум спочатку має завдяки розсудливості як можливості, а потім вона стає здійсненню відповідно до чесноти, виявляючи в ділах, тому що написано: віра без діл мертва, якого другого жодна розсудлива людина не смілиться приєднати мертве і бездіяльне до речей добрих. Через віру аж розум приходить до блага, де він, припиняючи діяльність, знаходить своє здійснення, оскільки його сила, властивість і дії обмежуються цим благом. Шлях до Бога як істини і блага можливий людині через розум споглядання, а через розум діяння. Однак вона не два шляхи, але один шлях, тому що згідно з преподобним віддання бездіяння, спонукуване лише одним славолюбством і звеличанням, є бісівське богослів'я, демонотеологія. Адже, як говорив старець, розсудливість є сила розуму, а розум і розсудливість у можливості. Що стосується навички розуму, то він є діяння, є розум і чеснота, а віра внутрішній незмінний зв'язок розсудливості, діяння чесноти, тобто сили і навички і дії. Остання межа віри є благо, а в області якого розум, припиняючи свій рух, знаходить спокій, тому що Бог є благом і йому властиво обмежувати всяку силу всякого розуму.
Щодо того, як яким чином кожний з них, мається на увазі ум і розум, звершується і приводиться в дію, а також стосовно того, що в якому ступені протидіє або сприяє їм подібне роз'яснення не є темою нашого міркування. Слід знати тільки, що будь-яка душа, коли вона усилить через благодать Святого Духа, а також завдяки власній працьовитості і ретельності з'єднати і поєднати все те, тобто ум з розумом, розсудливість із мудрістю, діяння з спогляданням, чесноту з відданням, віру з не забуваючим відданням, не применшуючи, не звеличуючи одне по відношенню до іншого, але відсікаючи всяке перебільшення і применшення, бо коли душа, кажучи коротко, може перетворити свою десятирицю в одиницю, тобто вона з'єднується з Богом дійсним, благим і вірним і одиничним, вона стає прекрасною і величною по можливості, подібною до нього завдяки виконанню чотирьох головних чеснот, що являючи в душі божественну десятерицю і отримуючи таку іншу блаженну десятерицю заповідей. Адже четвериця є десятериця можливості, оскільки вона поступово розвивається в одиниці. З іншого боку, вона є одиниця, оскільки збираючи воєдино пізнає благо і уявляє простоту і неподільність божественної енергії, неподільно роздільної в ній. Завдяки цим чеснотам душа ревно дотримує властивої мужності і відкидає чуже як зле, адже вона має ум благорозумний, мудрість розсудливо, споглядання діяльне, віддання доброчесне, а при них не забуваючи віддання, найверніше непорушне і благорозумно сполучаючи наслідки з причинами і дії з можливими, вона приносить усе це до Бога, отримуючи замість обоження творчу простоту. Бо дія є прояв, як розум є прояв ума, подібно тому, як наслідок є прояв причини, розсудливість є прояв мудрості, діяння спогляданням, чеснота відданням, а віра не забуваючи віддання. До всього цього створюється внутрішній зв'язок істинної із благом, тобто з Богом, який зв'язок, говорив старець, є божественна наука. Непогрішиме віддання, любов і мир, яких і через які відбувається обоження. Поняття епістемії в цьому випадку означає вищий шабль пізнання про Бога, граничний ступінь вирогідності його, тобто саме науку. Це науку, тому що вона є завершенням віддання про Бога і про речі божественні, які тільки доступні людям і непогрішимий оплот чеснот. Це віддання, тому що воно справді сходить до істини і передає нам постійний досвід божественного. Це любов, тому що даний зв'язок по своєму влаштуванню вся співпричинствує всій радості Божій. Це намір, стільки вона випробовує те саме, що і Бог, підготовляючи до того ж людей, які удостоїлися бути причасними подібного миру. Тут мова йде про мир як спокій іріні, а не як про космос.
Бо якщо божественне зовсім нерухомості, оскільки ніщо не тривожить спокій його, адже що може досягти висоти божественному, а мир є непохитна нерухлива сталість, розум з тим непорушна радість, то хіба не випробовується божественний стан і всяка душа, яка сподобалася здобути божественний мир? Бо вона не тільки долає межі пороку і, і невідання, неправди і лукавства, тобто зла, яке, супроводжуючи протиприродними рухами душі, протистоїть чесноті відданню, істиною благо, але виходить і за межі, якщо так дозволено сказати, самі чесноті і віддання істині доброти, встановлених, але для нас, і спочиває невимовним невідомим образом у предійсному і преблагому спокій Божому, згідно докладному його обітуванню, і досягнувши таємничої Божої душі, позбувається нарешті від усього, що звичайно турбувало її. У цьому блаженному всесвятому спокої звершуємо те, що приводить у трепет, і перевершує ум і розум таїнство єднання, завдяки якому стають з єдиною плоттю і єдиним духом Бог із церквою, тобто з душею, а душа з Богом. О, яка чудова, Христе, благість Твоя, не дерзну вихваляти її, тому що немає навіть достатньо сили, щоб достойно дивитися її. Будьте, будьте двоє, одна плоть, ця тайна велика, я говорю, що Христа і церква, Єфесян п'ять. Як проголошує Божественний апостол, і ще хто з'єднується з Господом, то є один дух із Господом. перше Коринтяни шість. Таким чином, коли душа стає єдиновидною, з'єднавшись самим собою і з Богом, і коли вона увінчується першим єдиним і одночас єдиничним Словом і Богом, то перестає існувати і розум в своїх промислах, розділяючи її на багато частин. Буквально, коли глава увінчається, але слово кефалі має, крім прямого значення глави, також значення особа, людина, душа. Саме увінчання можна розуміти як символ містичного шлюбу душі з Богом. Розум логос, ніби своєї рефлексії, кат епініан, розділяє душу, вона знаходить свою одновидність еніді геномені лише з'єднання з Богом, словом, логосом. Бо в цьому слові, як у Творці і Творці сущого, одноманітно існують і перебувають відповідно до однієї незбагненної простоти в логосі сущого. Душа знаходить своє місце серед інших логосів сущного, які одновидно осягає Верховний Логос, Творець і Творець усіх сущих, як відзначає Діаментів, згідно преподобного, у божественному логосі перед ідеями всього створеного перебуває ідея логос кожної людської істоти. У логосі людині має початок і ціль свого буття. Дивись брилянтове влияние восточного богословия на западне в произведениях Иоанна Скотта Еругена. Санкт-Петербург, тисяча вісімсот дев'яносто восьмий рік.
Дивлячись на нього, що перебуває вже по, не поза душею, але цілком у всій ній, і сама душа буде безпосередньо споглядати логоси причини сущого, завдяки яким, імовірно, вона до свого заручення зі Словом Богом і повільно просувається по шляху роз, розумового пізнання. Фраза «ен олі олу» вказує на те, що єднання душі з Богом Словом не веде її до розчинення, а тому її цільність зберігається. Словом моритого, згідно з вченням преподобного Максиму, у вічному житті, особливість людини, її тілесна духовна природність не перестануть. Творіння святого Отця нашого Максима Сповідника. Слово «тіс діаретикіс епігомето меходіос» швидше за все вказане дискурсивне, розумне і логічне пізнання, воно також орієнтоване на логос сущого, але сприймає розрізнення або роз'єднано поза зв'язком їх і вищим логосом. Всеосяжний зв'язок і єдність всієї світобудови тому доступні тільки духовному відданню. Інакше кажучи, логічне пізнання має свій райзон і тре, воно самодосить обмежене і уступає духовному гносису. Цю ідею згодом розвив і Григорій Палама. І за допомогою їх вона тепер дбайливо і гармонійно проводиться до того, хто творить і містить усі логоси і всі причини. Ось те, що відноситься до душі, що володіє у можливості, відповідно уму, як ми сказали, мудрістю, що з мудрості знаходить споглядання, і споглядання відання, і з відання не забуваючи відання, але веде душу до істини, як межі й цілі. Відповідно ж розуму вона має розсудливість, розсудливість приводячи до діяння, за допомогою якого знаходить чесноти, що веде до віри, а відповідно до віри душа досягає блага, як блаженної мети всіх розумних дій. І коли досягається тісне з'єднання всього цього, то й утворюється наука про речі божественні. Свята Церква Божа, що подібнується споглядання душі, безперечно повністю відповідає їй, бо все, що проявляється відповідно уму, і все, що держить буття, розвиваючись усього, знаменується в ній вівтарем, а те, що виявляється відповідно розуму і що існує, виходячи з нього, вона показує храмом, нарешті вона вводить все воєдино і в таїнстві, звершеному на божественному жертовнику, і хто розсудливо зміг допомогою богослужіння, що відбувається в церкві, бути посвяченим у це таїнство, той справді створив свою душу церквою Божою і божественною, адже, мабуть, заради душі дана нам церква нерукотворна, яка за допомогою різноманітності божественного в ній премудро служить зразком нашого шляху до кращого.